Благословен Бог наш все данині і присниво віки віку. Христос Воскрес і смертвех, смерти, смерть по правісущим вогробі живо дарував. Христос Воскрес і смерт. Смерть і смерть сущим в воробів, живо дарував. Христос воскрес і смертю. Смерть і восмерть поправа. Смерти помилуй нас, святий Боже, болезнекріплі святи без смертний помилуй нас, святий Боже, болезней кріпки святи, святи безсмертний, помилуй нас, золотце і сцени, і святому Духу, і нині, і пресної вовіки вікова, пресвяти, тройця, помилуй нас, Господи, очести ріки е наша, владико проси безконня е наша, святий, по святий, сіли на наша, і ми не Твоє, городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отце, Сину, і Святому Духу, і нині пресної, і во віки віков, амінь. Отче наші жиси на небесі, да святить сім'я Твоє, да, да прийде, Царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, на землі, хліб наш насушний дач нам не всі остави долина наша. долинаша, якуже йому остане, ложником нашим, і не веде нас воєскушені. Як у Твої царства, і сила і слава у Ца і Сина і Святого і Духа нині пресну во віки і Амінь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилай, спади помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. слава Отцю і Сину і святому духу, і на ній пресної віки вікова.мінь. Придіти, поклонімося, цареві нашому Богу, придіти, поклонівся Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімся і при пані саме, Господи Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Благослови душе моя, Господа, Господи, Боже мій, возвеличив все єси в ліпоту, облексає си, одіяйся світом, як ризою, простирай небо, як окожу, покривай водами, приверспнія своя. Полагай облаки на восуждені своє, ходяй на крило вітреню. Творяй ангеле своє, духе іслує своє, пламень огненний. Основай землю на твердий її я, не приклониться во вік віка. Безная кориза, одіян я, на горах стануть води. От запріщення твоєго побіну тут ласу грому твоєго бояться. Посходять гори, і не сходять поля в місто, яже оснували, єси їм, приділ полошили, єси, і ожини прийдуть, же братяться покрити землю, посилай істочники водебрі, посеред гори пройдуть води, напаяться звіри, селня, ждуть у нару жажду свою, На тих натехтицю небесне привітають, посеред камня дядять глас, напай гору, привез приніс своїх от плода діл твоїх насидиться, земля. Прозабай траву скотом і злак на службу чоловіку». І звести хліб від землі і вино веселить серце чоловіка, умастить лице і алеєм і хліб серце чоловіка укрепить, насититься древопольнее кедрилеванський, і же сина садил, там у птиці звіздяться. І родія вожилище предводить гори високі, горе високий, линів камінь прибіжче зайцем, сотворили силу ново времена, сонце позна запад свой, положили седьму, і без вони же прийдуть всі звірі добравні, з ким не рикає ще восхитити і взискати від Бога піщу собі, ось я сонце, і собрашася, і воложе своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора. Як возвеличишся, діла Твоє, Господи, і вся прибудрістю сотворилися, і сповниться земля твари Твоєї, сія море великої, пространної, там гади, й жініч числа, животное малеє со великими, там кораблі приплавають, З місця Його же создалися, ругатися йому всяку твій чай дати піщу в благоврем'я, давши твої їм соберу, то твержу тобі руку, всячеське ісполнюється сповниться благости, отращу же тебе лице Возм'ятуться, утимиши дух їх і щезнуть Діво пер свой возвратяться, послуши духа твого, і ждуться, і обновиши лице землі, буде слава вовік і безвеселиться, Господь у ділях своїх, призирай на землю, і творяю трастися, прикасайся горами і дим'яться, Господи, Господи, во животі моєм, пою Богу моєму доде же єс, та усладиться йому, бесіда моя, аже возвеслюся, Господі, Та ісчезну грішницю землі, беззакони як же не бити їм. Благослови душе моя, Господа, сонце позна запад свой положили седьму і боснуш. як возвеличишся, діла Твоє, Господи, і вся премудрістю сотворилися. Си. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і во віки Амінь. Алелуя, Алелуя, слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Миром, Господу, помолимся. Госпошні помилуй. Господи, помилуй. мири і спасений душ наших, Господу, помолимся. Мирим си, у міра мира, благостояний святих Божих церквей, суєнен, і всіх, Господу, помолимся. Господи, помомили. Посвятим храм, і семисвірою, благоувиним і страхом Божим. Ходячих понь Господу, помолимся. Господи помилуй. Посвятишен селенсє Маркери нашим францисти паперем с тим болюб єпискупи нашим Киринилі, чи з ним пресвідерству охристи дияконстві овсем пришедші людие Господу помолимся. Господи помилуй. Обо охранимом народі нашому предержащій властех наших і овсем войństві Господу помолимся. Господи, помилуй. Po hradě jsem světí obětili se i v všakom hradě ve sestraní, straně že vůštěch hospodu, pomolím se. Obloh rozstorený v ozduchu, izobělý plodou zemných i v remeních hospodu, pomolím se. Po plavujících, po dešestujících, nedůvujících, straždujících, plinéných jeho spasených, hospodu, pomolím se. Pojí zbavit se nám od ceky a skorby, hnívají i nůžde, hospodu, pomolím se. Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвятую, причистую, приблагословенную, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими, пом'янувши самі себе і другу, друга і весь живот наш, Христу Богу, предадим. Якоподобає Тебі всяка є слава, честі поклонені Отцю і Сину, і Святому Духу на ній, і Пресно, і во віки віков. Слав тебі услышим я, услышим я, Господи, Господи, возвак тебі, услышим я, вонь мила сумолиння моєго, да неда ми к тебі, услышим я, Господи, Да і справиться молитва моя. Яко канило пред тобою, воздіяниє руку моєю, жертва вечерня я, усушим я, Господи. Положи, Господи, хранений устом моїм і двері граждані, устан мої, не укони серце моєго, вослабеса, лука, все не вшивати ви, не горі всіх. За чоловік ділище беззакони, не зайштуться свої зброними їх. Не кажеть мені праведник милості облечет м'я, я Є лежи грішну до немасти глава моєя, яку ще молитва моя, облаговоленні їх, пожертва Боша, прикамені суди їх, услышиться глаголи моє, як возмогоша, як от тол, що з землі просідеся на землі, розточишся кості їх преаді, як око тобі, Господи, Господи, очі мої, на те тими душу мою, сохрани мені, отці ти вже зоставишся і от соблаз діло, що Падуть по мрежу свою грішниці, єдині єсть, yes, аж доде прийду. Гласом моїм, Господу, зла, гласу моїм, Господу помолихся, Пролию пред Нім молені, моє печаль мою пред Нім озвіщу. Не дай щезати от мене духу моєму, і ти познав, єси за моя. пути Сен по ним уже кождах, скриша сітні, смотре Одеснею, возглядає і не бізнає мене, поїбек, спод мене і нізиває і душу мою. Позваху тебе, Господи, ріх ти си оповані і моя часть ми си на землі живих. Вонь ми воленю моєму, яко смирихся зіло. Ізбави мі однячі ім'я, яко укрепише паче мене. Ізведи істинницю, душу мою відсповідатися, імене Твоєму мене, ждуть праведниця дондежа да сім'ї. І злубине, возлахувати тебе, Господи, Господи, услышиш лас мої, да будуть уши твої немлючі ласу, моленія є моєго. А ще беззакони на зрешних, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе, Очі, єсть. Творець, і жизни подати, отцу Божественному запресу слово, слово, воленю оніба, плоть чоловік, не ізречена я премудрості як в власті і сточі ради І мене ради потерпіхтя Господи, потерпі душа моя, во слово Твоє, Бога душа, Моя на Господа, Празднику преполовинчу преполовиншу Христе. Посвятилище пристали си закону владика, уча власти, і книжники обличчая, як уже писано єсть і устрашає премудрости у славе Твої, і чуде споказань, Остражи утренні до ноші. Остражутня доповаєт Ізраїльного Господа, податель премудрости, добрих і звітель, і зливає Божественна яструю од істочника преснотекуща, прийди те комнізове твою дужи, з не зразу і почерпіте. І ріки і шреба вашего лаголед, дарова вибожественним потеку. Як у Господа милості мною, в Негої збавления, і Той збавить Ізраїля от Сібе, закони Його, священих священніший, страдалець законен, сродних за жителя істин. Чудотворець досто чуден, світник присвітив, за блудших во сім'я не показался єси, спне поколено, чесни я церкви, і вишньо наслідник, царстві я не ломраночесний, хвалити Господа всі серце. Похвалити освіти, поболізни тілесних, святите люблаці бо цим муцімно болізнені, попремної їх, Христу приближився єси, подоб'яся Христу, розпиншомусь волею. Ім же радуючися, святою, Твою пам'ять, завершаючи сімей, молитвами Твоїми, розрішений, зорішений прийням. Як утвердися, милостя на нас, істина, Господня пребиває Твовік, во церковне весною, священо шеліси, священо обличаєм, блажене кровію, і Тройце пред бо богатну тут у блистанні і стикаючими пребогати, тим же неси мене Твою пам'ять світлоносною совершающе, чувстві я душі просвіщає. слава Отсу Існу і святому. П'ядесят ниця на стадень преполоблені, бо нем же Христосом, нажим ладовино божественну силу, разслабленосяну слово, того драво ставив і Бога липно чудотворя, вознакну тілі, Человіком дарова вічний живот. І велість. Від нині присной, бо віки віковам. Кохоневимся, бо мужнему рожеству, Твоєму пречистая, бо божесько, неприємши, все непорочна, я. родила єси без отца, сна плоти. Прежде віку до царождена без матере, ні, яка коже притерпівшого і змінені яли сміячний, і розділені но обою существу свойство цілого сохранша, тім же мати Діво владучице, то моли спастися душа, православно бородицю і сповідають. Мудрость прості тиха, свята слави, веснетна Отця Небесного, свята блаженного, Ісусе Христе, пишеше Сонце на Запад, Видівши світ вечер. So uh... Вонь мир всім, премудрость, вонь ми. Боже, заступник моє сите, і милость твоя предварить я. І змім я от враг моїх, Боже, от восстающих нам я і збавим я. Боже, заступник моє сите, і милость Твоя предварітня, Боже заступник моє святых, і милость Твоя предварить, сподоба, Господи, вече в себе без ріка, сохранитися нам. Благословені все, Господи, Боже Отець наших і хвальних прославлений в'ятка, во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, як Боже, в полахнатях. Blavoslovene si, Ospodi, nauči nas opravdanijem Tvojim. Blavoslovene si, Vladeko, razumi nas opravdanijem Tvojim. Blavoslovene si, Svjate, kroz svjeti nas opravdanijem Tvojim. Gospodi, milost Tvoja, Bovi, miru ruku Tvojim ne prezri. Tebi podobaje hvala, Tebi podobaje hvinije. Tebi slava podobaje, Tocu i Svjetom i Svjetomu Duhu. Ізпълни вечерню молитву нашу, Господу, Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодатию. Господи помилуй, Вечером все сувершенна свята, мирна і безрішна у Господа просим. Рай, Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя, души тлес наших, Господа просим. Прощені, оставлення ріхові пригрішені наших, Господа, просим о, дай, Господи, добрих і полезних душам нашим і мірамірові. У Господа просим. Проче време живота нашого, мірі покаяння і скончати. У Господа просимо християнське кончене живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго твіта на страшнім судищі Христові. Просим. О, дай, Пресвятую пречистую преблагословенну и славну владище, нашу Богородицу и пресс Марію со Марію, совсем пом'янувши самі сами себе и друг друга. И весь живот наш Христу Богу предадим. Яко влахи чоловіко, любець Бог, я сейчас и тебе славу села й Отцю, і сину і святому духу нині пресне во віки віков. Мир всім, глави вашого сподові, преклонита. Господи. Буде держава царстві Твоєго, пресно благословений, препрославленого Отца і Сина, і Святого Духа нині присний во віки віков. Стом Христес спасе, смерть і держава розрушися, і д'явола прелестю празниця, Боже человечеськ вірою, спасає ми, і з тебе все да приноси, Господь по царівся в непоту. Просвітися вся вся ческання, воскресениєм Твоїм, Господи, і рай паки отверзеся, вся же тварь восхваляюща, все да приноси. Славлю Отца і сина село і Духа свята, Опою власть, нерозільноє, несозданное є Божество, Тройцу єдиного, сочного, во щую во дому Твоєму подобай, свято, Господи, Годой. Растиню Твоє, Христе, обрачиви сонце і світом Твоєго воскресенія, просвіти чеська я, прийми нашу ще віщего віконче. І по віки віковам. По святи лише пришеле, сепле, мудрости Божія, преполовляючися праснику, у чаї обличає непокорів юдеї. вари сиє, книжники, і, і вопія содерзновеєм по ним, жаждам ні. І піє твою животною і не вживає мовіки, вірує мої благості, ріки потекутні, ще моє жизни, вічна, о благості благоутробія Твоєго, Христе Боже на слава. Ще роба Твоя Владико, влада, копола Твоєму соміром, якові дісно очима і спасення Твоєжи, пред предаться всіх людей, світло тровений, язикові, славу людей, Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святи кріпки, с ти безсмертний помилуй нас, святий Боже, сятий кріпки, с ти безсмертний помилуй нас, святий Боже, с тигріпки, с ти безсмертний помилуй нас, слава Отце, Сину, і Святому Духу, і нині, і пресну, і во віка віковам. Хрест святий Тройця, нас, Господи, очисти ріки наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посвіти, сьогодні очі наша. imene Tvoje oradi, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, slavu Otcu i Srnu i Svetomu Duhu, i na njih presno je ovih vikova minj, Oče naš, i že je nebesi, da svjetici imja Tvoje, da prilje car sve Tvoje, da bude Tvoja Tvoja, jako na nebesi i na zemlji, i naš na nam sučni nam dnes, i ostavi nam dole naša, Jako živimo ostavljen dožnikom našim i ne vedi nas svoje iskušenije, нас Яко твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині, і присниво віки віков. Амінь. Христова тя, сродника, сім'ї священно неща, і моченика тверда, священного спаляє, прилезь потребі шавої вірусом в им же днесе святую Твою память празднующе, грехов разрешение, молитвами Твоими приеме. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно, и во Преполовившуся празнику, жаждущую душу мою, спасе, лјеси, да да наше, я напой водами, Яко як усім спасемо супи ліси, жаждета ряде по і да піє, і сточничі жизни наша, Христе Боже, слава тебе. Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся у святішому селенстві Мархіреї нашим Францисті, Папірім, з тим болюбим єпископі нашим Кирнілі, у служащих і послуживших у святім храмі сем, і у цих наших духовних, і все, во Христі, брати, і наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся обох храним у народі нашому, придержащих властех наших, і у всем воїнстві. <звучить> Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй. ще молимся о предстоящих людях, ожидаючих от тебе великої і багатої милости, затворящих нам милостиню і за вся православна Християни. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Як милостивий чоловіку, любець Бог, єси і тобі славу, осилаємо, йому цу і сину, і святому духу нині, ній присно і, і во віки, віком. Примудрость, святий, санове Єрусалиме, слава Господня на тобі восія, як нині веселися, засіоне теж чисте, бо вороди цього останній роденства Твоєго. Слава тобі, Христе, Боже, оповання наше, слава Тобі. Христос Воскрес, змертва смертю, смерть смерть поправи, Ісче воробі живо дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Воскрес мертве Христос, істинний Бог, наш молитва, причисти, Матері, Святих славних и Всехвальних Апостолів, преподобних и Богоносних Отець наших, святого священномученика Симеона, Сродника Господня, и преподобного Отца нашого Стефана, и пам'ять спаме Свершаем, блаженно священномученика Теодора, и всех святить і и спасибо. Христос Воскрес із мертвих, смертию, смерть поправ. Ісушим в вогробі живо дарував. Христос Воскрес із мертвим, смерти, смерть поправ. Ісущем воробів, живо дарував. Христос Воскрес із мертвих, смерти, смерть поправ. Ісуще моробі живо дарова, нам дарова животвічним. Поклоняємося його трідневному воскресенню, воскресений.